Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – електромагнітні хвилі. Це велика тема, і підтема сьогоднішнього уроку безпосередньо – це електромагнітне поле. Електромагнітне поле – це один із видів матерії, що характеризується наявністю електричного і магнітного полів, що пов'язані неперервним взаємним перетворенням. Джерелом електромагнітного поля є електричний заряд, що рухається із прискоренням. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Джеймс Максвелл розробив теорію. Ви бачите портрет цього вченого, яка складається з п'яти основних положень. Перше. При будь-якій зміні магнітного поля виникає змінне вихрове електричне поле. Тобто зміна магнітної індукції викликає зміну напруженості вихрового електричного поля. Друге положення. При будь-якій зміні електричного поля виникає змінне вихрове магнітне поле. Якщо подивитись на ці два положення, то ми бачимо, що у нас магнітне поле змінне породжує вихрове електричне, а вихрове електричне породжує змінне магнітне, і цей процес перетворень він нескінчений. Далі. При цих взаємних перетвореннях виникає електромагнітне поле, яке поширюється у вакуумі з найбільшою швидкістю, можливою для руху матерії, це швидкість світла, яка складає триста тисяч кілометрів на секунду, або три на десять в восьмій степені метрів на секунду. Швидкість світла позначається маленькою літерою С. Четверте твердження. Не можна створити в просторі змінне магнітне поле так, щоб при цьому не виникло змінне електричне поле. І п'яте. Електричне і магнітне поле можуть існувати окремо лише у деяких системах відліку. Наприклад, якщо у нас є візок, на якому розташований спостерігач, і джерело електричного поля. Відносно спостерігача джерело електричного поля нерухоме, тобто електричний заряд, який є джерелом цього поля, відносно спостерігача не рухається, тому в просторі існує тільки електричне поле, навіть якщо візок буде рухатись із прискоренням. Якщо у нас спостерігач буде знаходитись за межами візка, то цей самий заряд, який утворює електричне поле, уже відносно спостерігача буде рухатись з прискоренням, і відносно спостерігача буде утворюватись навколо змінного електричного поля, буде утворюватись змінне магнітне поле. Тобто йдуть взаємні, будуть відбуватися взаємні перетворення індукції в напруженість електричного поля і навпаки. Наступне питання – електромагнітні хвилі. Це процес поширення електромагнітних коливань. Електромагнітна хвиля – це система породжуючих один одного змінних електричного і магнітного полів, які поширюються в просторі. Так як ці поля змінні в часі і в просторі, вони змінюють і величину, вони змінюють і напрям. Тому ми можемо спостерігати ось лінія, яку описує вектор напруженості електричного поля, і перпендикулярно до нього існує змінне магнітне поле, і це його вектор. Між цими векторами кут завжди дев'яносто градусів. Відстань, яку проходить електромагнітна хвиля за свій період, називається довжина хвилі. Позначається довжина хвилі буквою лямбда. Лямбда. Це довжина електромагнітної хвилі. Напруженість електричного поля буква Е і індукція магнітного поля буква Б. Швидкість світла маленька літера С в кілометрах за секунду це триста тисяч.
Формула довжини хвилі. Лямбда, довжина хвилі, дорівнює добутку швидкості світла на час одного коливання, тобто на період. Або це відношення швидкості світла до його частоти. Для того, щоб відбулося випромінювання електромагнітних хвиль в простір, необхідна висока частота. Вона має складати близько десять в четвертій степені. Це досить велика інтенсивність. Для того, щоб відбувалось випромінювання, також необхідний відкритий коливальний контур. Для створення електромагнітних коливань ми використовували замкнутий контур, який складався із конденсатора і котушки. І власна частота цього контуру обчислювали за формулою омега дорівнює один поділити на корінь із ел це, де L це індуктивність катушки, С це електрична ємність конденсатора. Якщо дана частота буде високою, власна частота буде високою, і ми розсунемо, як показано, обкладки конденсатора до такого вигляду, ми утворимо відкритий коливальний контур, де електромагнітні коливання будуть поширюватись в просторі. Вперше в тисяча вісімсот шістдесят шостому році Герц дослідним шляхом випромінив і зареєстрував електромагнітні хвилі. Для цього він використовував випромінюючу антенну, вібратор, який був джерелом електромагнітних коливань, і приймаючу антенну. Що вдалося зробити Герцу під час своїх експериментів? Він зумів зареєструвати хвилі від шістдесяти сантиметрів до десяти метрів довжиною, досліджував властивості електромагнітних хвиль, довів, що електромагнітна хвиля поперечна, визначив швидкість електромагнітної хвилі. Ну і для того, щоб все це зробити, він винайшов антенну.
Властивості електромагнітних хвиль, які дослідив Герц. Електромагнітні хвилі можуть відбиватися, заломлюватись. В електромагнітних хвилях спостерігається явище дифракції, дисперсії, інтерференції і поляризації. Всі ці явища ми з вами розглянемо окремо і дослідимо їхні властивості. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.